Привіт! Сьогодні готуємо традиційний різдвяний німецький десерт Штолен. Дякую Назару за рецепт. Отже, ми беремо борошно, додаємо мигдальне борошно, додаємо цукор, розпушувач, ванільний цукор і трошки кардамону. Добре вимішуємо сухі інгредієнти. Відкладаємо суху суміш і переходимо до іншої частини інгредієнтів. До вершкового масла додаємо кисломолочний сир не менше п'ятивідсоткової жирності.
Ой, як не було неба й землі, а тільки було синє море.
Ретельно перемішуємо.
На цьому морі горіли огні, і коло тих огнів сиділи святі і радились, кого в море послать.
Додаємо яйце. Також сюди додаємо сік половини апельсина та цедру цілого апельсину. Додаємо ароматизатор, найкраще підійде мигдальний, але якщо його немає, можна ромовий або ванільний. І переливаємо все до сухих інгредієнтів. Також зціджуємо сухофрукти, які були в нас замочені в ромові, і також додаємо до сухих інгредієнтів. Вимішуємо м'яке тісто так, щоб не приліпало до рук. Якщо тісто загусте, додаємо трошки апельсинового соку, якщо воно зарідкувате, додаємо борошно. Коли тісто готове, робочу поверхню припилюємо ретельно мукою і викладаємо частину тіста і формуємо наш штолен в такій формі рулету. Традиційна форма штолена.
Готовий штолен переносимо на деко, яке застелене пергаментним папером. Якщо ви готовите декілька штоленів, то між ними потрібно зробити паперовий бортик, щоб вони не зліпалися. В розігріту до ста вісімдесяти духовку розміщуємо наші штолени і випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Ой, пойди, Петро, у море на дно, та достань, Петро, жолотого плоску. По всім, по всьому світу, що породило і небо, і земля, небо зорями, а земля квітами.
Поки випікається штолен, ми готовимо сироп. До води додаємо цукрову пудру і декілька зірочок бадьяну. Також можна додати е, е, розчин алкоголю, який лишився після замочування наших сухофруктів. Доводимо до кипіння і проварюємо е, біля десяти хвилин. Тільки що спечений гарячий штолен просочуємо нашим цукровим сиропом. Цього цукрового сиропу повинно вистачити на всі штолени. І зверху присипаємо цукровою пудрою. Добре так присипаємо, товстим шаром. Все, наші штолени готові. Залишилося тільки вичекати декілька тижнів, якщо у вас хватить на це сил, і смакувати. Веселого Різдва! Все буде Україна, ми переможемо. Опис усіх інгредієнтів для рецепта під відео. Також буду вдячний за ваші відгуки.